Станемо, помолимось. Ось, і Господь нас благословить. А якщо ми молимося це величне свято, це великий день, то Господь нас сторицею благословить.
Зміцни силу волі їхньої бажанням усього доброго і справедливого, зігрій серця їхні Твоєю святою любов'ю і співчутливістю до ближніх своїх, прости їм всякі гріхи їхні, збережи від усякої недуги, заспокой їх у скорботі, пошли все добре і корисне в житті їхньому, а не більше Твою небесну милість. Молимось Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Усіх воїнів, поранених на полі бою.
Це другий Великдень, який я справляю на війні. Тільки перший Великдень на війні я справляв на позиції. А в даний момент, виходить, тут прийшов освятити Пасху для своїх побратимів, друзів, і буду вночі їхати їх міняти на позиції.
Пройдешній рік ми були не вдома, на жаль, і не святили тут. А дуже хотілося в свою, хоча вона маленька, але вона дуже рідна, наша церква. Я з військовими ми дуже раді бачити, що у нас такі хлопців. Я дивлюсь на них і завжди сльози на очах, і хочеться побажати їм, щоб вони всі були здорові, щоб їх ангел-охоронець беріг кожного, щоб вони всі повернулися до своїх родин, бо ми за них молимось кожного дня. І дуже пишаємо, що у нас є такі захисники.
Хтось привіз щось з дому, можливо, з відпустки, хто може, е, наприклад, яйця ми самі красили, е, щось видала держава, щось рідні передали. Тут у нас знаходиться все, що має знаходитися у великодньому кошику. Паска, крашенки, м'ясо, ковбаса, сіль, масло, сир, пляцок. Далі ми повеземо хлопцям хоч шматочок пасхи, але вони спробують свяченої. Хлопці зараз виконують задачу, оборону тримають, чекають дуже перемогу, і щоб наша наступна Пасха пройшла вже в переможній, вільній Україні.
Кожному підрозділу вже представники тут знаходяться зі своїм кошиком, з пасочкою. І після освячення вони поїдуть до своїх підрозділів, до побратимів, до посестер і будуть з ними ділитися, і будуть в можливий час святкувати в переривах між виконанням завдань.
І Христом Твоїм охороняй нас, оселю свою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови
Всім хлопцям, насправді, вже сьогодні навіть не одному підрозділу святив Паски. Божого благословення, перемоги. І бажаю, що нехай Господь, так як само, як сам воскрес із мертвих, так само, як і сам е, розп'яв наші гріхи, так само, як і сам не дав злу запанувати тоді, то бажаю, щоб Господь вселився так само в наші душі і серця, і щоб зло було поборено, як дві тисячі років тому назад, так і зараз.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!